Останні роки професія HR набуває шаленої популярності. Наразі велика кількість університетів пропонує якісну освіту у цьому напрямку. Існують різноманітні курси та навчання, все більше і більше пропонованих посад HR-менеджера. А що ж таке бути HR і бути дійсно класним HR? Відповідь закладена у самій назві Human Resources, тобто люди. Якщо ж ви не володієте щирою любов'ю до людей, навряд чи вам вдасться стати дійсно класним спеціалістом. Уся робота HR зав'язана на людях. Послухати, підтримати, допомогти, дати пораду та розкрити потенціал. І це лише мала частина всього того, з чим HR стикається кожного дня. А ще, щоб стати дійсно вау-спеціалістом, необхідно віднайти баланс. Що ж таке цей загадковий баланс? Відомо, що HR-менеджмент – це ніщо інше, як бізнес, тобто гроші, дохід, а ще прибуток. Але як же важливо не нехтувати справжніми потребами своїх співробітників у цій нескінченній гонитві. Як там кажуть, усі гроші не заробиш. Звичайно, завданням HR-менеджера є досягнути поставленої мети, але ж зробити це можна у різний спосіб. Наприклад, з поспіхом та зневагою до справжніх потреб, або трошки довше і, так би мовити, щасливіше. Адже щасливі люди працюють краще, а компанії, що інвестують саме у це відчуття щастя, отримують більше. Але не менш важливо інвестувати в свій розвиток самому. Читайте книжки, відвідуйте різноманітні курси та навчання, вчіть іноземні мови, відкривайте нові світи та горизонти. Це саме те, що знадобиться напевно, як у приватній зустрічі, так і у розмові з кандидатом. А найкращий спосіб – це пошук. І мова йде не тільки про кандидатів та персонал, як може здатися на перший погляд. Пошук себе, свого комфорту та дискомфорту, шляхів, мотивації, енергії. Лише віднайшовши те, що пасує саме вам, можна з палаючими очима та легкістю на душі будувати свою унікальну кар'єру HR.